Повинен обрати народ, більшість народу, яка йому довіряє. Друге, зрозуміло, щоб він був професійним. Тобто, от якраз всі економічна, політичні реформи повинні бути проведені. За такими оце критеріями вони повинні. І зрозуміло, що ми із, як кажуть, старої влади знаємо той режим, боролися з ним, подолали його. І сьогодні дуже важливо провести і люстрацію, провести і сформувати нову владу, яка буде працювати на захист конституційних прав наших людей, наших українців.
У вас сьогодні вихідний день?
Да, але ж ми працюємо і вчора, в тому числі, тому що ми виконуємо свої обов'язки закону України в рамках повноважень цього закону про вибори президента України, стаття 11, ми повинні і працювати вихідні дні, тобто забезпечити роботу як органів виконавчої влади, прокуратури, судів, тобто, щоб люди, якщо є якісь заяви, щоб вони могли звернутися. Окрім цього, от в останні дні теж, як кажуть, цікавилися, як матеріально-технічне забезпечення комісії, є інтернет, є зв'язок. Тобто наша задача – це створювати ті умови для того, щоб працювали виборчі комісії і здійснювали свої повноваження. І люди мали можливість прийти і проголосувати.
Все, Наталя Володимирівна.